Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Вибухи лунали на Рівненщині та ще в 5 областях. Телеграм-канали пишуть про понад 50 шахедів у небі України. Також балістичні корейські ракети та ракети «Іскандер» били по Києву показово. Після сьогоднішньої шахедної атаки буде ракетна атака по всій країні. Телеграм-канали пишуть, що основна ціль була аеродроми, а у Рівненській області дрони збивали поблизу Вараша. Пишуть про задимлення поблизу Рівненської АЕС. У Житомирі удар по аеродрому Полтава, аеродром Хмельницький, аеродром. Пілоти і винищувачі цілі згоріли тільки макети літаків. А от у Києві просто займалися терором. У Київській області загинув 35-річний батько та його 4-річний син. Їх знайшли під завалами будинку. У ніч на 11 серпня в Києві та на Київщині пролунав сигнал повітряна тривога, і вже за кілька хвилин у передмісті столиці почулись вибухи. Їх було кілька з інтервалом у 5-10 хвилин. У телеграм-каналі Повітряних сил ЗСУ написали, що ворог випустив на Київ балістичні ракети та понад 50 шахедів. Мер Києва Віталій Кличко оперативно поінформував, що вибухи пов'язані з роботою ППО у Київській області. Залишайтеся в укриттях, наголосив він. Пізніше в телеграм-каналі Повітряних сил ЗСУ зазначили, що на Київщину летять ворожі дрони. А вже під ранок на фейсбук-сторінці ДСНС з'явилася новина про те, що внаслідок обстрілу у Броварському районі загинув батько та його маленький син. Вночі сталося падіння уламків ракети на приватні житлові будинки у Броварському районі. Троє людей тяжко травмовано, серед яких 13-річна дитина. Ще двоє, 35-річний чоловік та його 4-річний син, опинилися під завалами будівлі. На жаль, під час пошуково-рятувальних робіт їх знайшли загиблими. Йшлося в повідомленні. Пишуть, що сьогодні-завтра буде помста Кремля нібито за Курськ, тому будьте обережні, у ворога ніякої честі. Україні доведеться вирішувати, як діяти з території, яку вона отримує у Росії, та чи не відволікає це від основних оборонних зусиль на фронті, пише американське видання The Hill. Журналісти назвали прорив на території Росії приголомшливим та опитали експертів, які розмірковують про плани українських військових. Цього тижня українські війська просунулися вглиб Росії, атакувавши прикордонний регіон у приголомшливому контрнаступі, який відбувся після того, як останні півтора року Київ переважно тримав оборону. Йдеться в повідомленні. Науковий співробітник Гуверівського інституту Стенфордського університету Томаш Блусевич вважає, що Україна ймовірно покине Курськ, але лише після того, як змусить Росію перекинути кілька бригад, які зміцнюють позиції на лінії фронту. Тепер їм, українській армії, треба рухатися, а росіянам з цим погано справляються. Вони погано справляються з логістикою. Це був блискучий крок України. Вона вже досягла величезного успіху, змусивши Росію перемістити свої війська, продемонструвавши, що Росія беззахисна в інших областях. Це величезний удар по престижу російського диктатора Володимира Путіна, сказав він. Як повідомляє The Hill, Росія направила підкріплення до Курська і заявила, що зможе Відбити українські сили. Віце-президент з політики та програм аналітичного центру Глобсис Олена Кудзько зазначила, що, незважаючи на невизначеність подальшого розвитку подій, Україна вже успішно змінила наратив війни, увійшовши на територію Росії. Україні докладають усі зусилля, щоб змінити наратив про війну. До Курська було відчуття, що війна стала доволі передбачуваною, і з багатьох сторін війна вже сприймалася як заморожена. Цією атакою Україні фактично вдалося продемонструвати, що дійсно є простір для того, щоб зробити цю війну непередбачуваною, що є простір для того, щоб здивувати Росію, сказала Куцько. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.